Головний відділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Ми прикордонники, які на початку дві тисячі двадцять п'ятого року інтегрувалися до президентської ініціативи «Лінія дронів», а вже наприкінці року ми є частиною угрупування сил безпілотних систем України. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділ працював без пауз вдень та вночі. Велика зона відповідальності, висока інтенсивність, постійний контакт із противником. Результат року вимірюється конкретними діями. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділ «Фенікс» досяг таких результатів. Загалом уражено двадцять тисяч двісті шістнадцять ворожих цілей на загальну суму понад два мільярда доларів. Серед них особовий склад противника. Ліквідовано, знешкоджено. Техніка та озброєння противника знищено, уражено. Безпілотні системи противника знищено, уражено. Ми використовуємо повний спектр безпілотних технологій. Ударні та розвідувальні системи, засоби перехоплення, радіоелектронна боротьба, розвідка та аналітика – усе це працює як єдине ціле. У дві тисячі двадцять п'ятому році підрозділ почав працювати з антишахедною програмою. Для цього ми застосовуємо спеціалізовані безпілотні системи, призначені для перехоплення та знищення ворожих ударних Б П Л А. Окрім повітряних платформ, підрозділ працює з наземними роботизованими комплексами. Вони застосовуються для виконання бойових та логістичних завдань у зоні відповідальності підрозділу. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми посилили та масштабували напрямок дальніх уражень. Це був новий виклик для нас, з яким ми наразі успішно справляємося, щодня вдосконалюючи свої потуги. Цілі у глибокому тилу противника більше не є недосяжними. Основа будь-якого підрозділу – це професійні та навчені люди. Нам є чим похвалитися, адже «Фенікс» має власний навчальний центр. Повний цикл підготовки від відбору до бойового застосування. Ефективність вимірюється не лише кількістю успішних відпрацювань, вона вимірюється співвідношенням втрат результату. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей баланс був на користь результату. дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком масштабування, системності та прориву. Підрозділ «Фенікс». Ми схід українського сонця.